У Луцьку стартував опалювальний сезон. Чи не зірве блекаут? Пропонували фіктивний шлюб. Волиняни організовували чоловікам виїзд за кордон. Працівник ТЦК збив бабусю. Вона загинула. Смертельна аварія сталася вранці біля села Дачне. Там 27-річний ківерчанин на Рено збив жінку. Вона загинула на місці. Попередньо 69-річна місцева мешканка переходила дорогу біля пішохідного переходу. Водій Рено, з'ясували поліцейські, за кермом був тверезий. Відомо, що це працівник Луцького районного ТЦК та СП. На час розслідування, повідомили у військкоматі, від виконання службових обов'язків його відсторонили. Цілу ніч в лісі біля села Омельне Ківерцівської громади розшукували бабусю. Пенсіонерка пішла туди ще вдень. Коли ввечері не з'явилася вдома, рідні забили на сполох. Шукали зниклу рятувальники. Прочісували ліс і дроном з тепловізором, і з допомогою службових собак. Вночі бабусю так і не знайшли. На щастя, вдень вона сама знайшла дорогу додому. На Волині викрили ухилянську схему. За гроші фігуранти виготовляли пакет документів, який дозволяв списати чоловіка з військового обліку. Зловмисники організували виготовлення фіктивних медичних довідок та обстежень, на підставі яких МСЕК незаконно оформлювала групу інвалідності цілком здоровому чоловікові. Щоб зняти призовника з військового обліку, фігуранти використовували особисті зв'язки у волинських лікарнях, Луцькій міській МСЕК та в обласному ТЦК.
Свої послуги схематозники оцінювали від 7 до 12 тисяч доларів США з особи. Двом фігурантам уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 369-2 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників схеми та притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Судять волинян, які переправляли військовозобов'язаних за кордон. Займались цим 38-річний житель Каменя-Каширського та 30-річний житель селища Благодатне. Як повідомляє прокуратура, старший вносив неправдиві відомості про військовозобов'язаних чоловіків до системи «Шлях» як про водіїв підприємства, що здійснює міжнародні перевезення. У такий спосіб він допоміг виїхати в країни Євросоюзу 5 чоловікам. Інша схема – з допомогою фіктивного шлюбу. Військовозобов'язаним пропонували одружитися з жінками, які мають першу чи другу групу інвалідності. Так, в березні 24-го року вони за 12 тисяч доларів допомогли 32-річному військовозобов'язаному волинянину оформити фіктивний шлюб із 51-річною жінкою з інвалідністю другої групи, яка потребувала грошей.
У Луцьку стартував опалювальний сезон. У першу чергу батареї стануть теплими в лікарнях, дитсадках та школах. Після цього теплоносій подадуть в домівки лучан. Очільник громади Ігор Поліщук розказав про роботу, пророблену в міжопалювальний період і заходи з економії енергоресурсів.
На 7 квартальних котельнях було здійснено модернізацію 11 котлів, що включає заміну пальників, заміну вентиляторів, димососів, котлової автоматики, що нам дає можливість економити близько 1,2 мільйонів кубометрів газу, а також 780 тисяч кіловат-годин електроенергії. Також на 11 квартальних котельнях було замінено 22 старих великих насоси на нові енергоощадні насоси, що дасть нам можливість економити орієнтовно 810 тисяч кіловат-годин електроенергії в рік. Окрім того, в мікрорайоні ЛПЗ ми доставили 20 індивідуальних теплових пунктів на багатоквартирні будинки для того, щоб жителі економили на опаленні, для того, щоб менше використовували енергоносія, відповідно менше було необхідно платити за опалення. Також на всі 350 ІТП, які є в нас в багатоквартирних будинках, ми встановили автоматику для максимально коректної, злагодженої роботи і максимально синхронної роботи цих ІТП.
Щодо підготовки до можливих блекаутів, аби котельні могли працювати навіть за відсутності електроенергії, встановили дві когенераційні установки. Крім того, для котелень Луцьктепла придбали 46 генераторів.
Було замінено 6 кілометрів мереж цього року. Найбільш аварійних, зокрема, мережа на проспекті Перемоги, за два останні роки було близько 15 поривів. Замінено ці мережі найбільш аварійні для того, щоб при пуску опалювального сезону і при його проходженні була мінімальна кількість аварійних ситуацій і щоб якомога більше лучан максимально швидко отримали тепло в свої домівки, в свої будинки.
Опалювальний сезон в середу 16 жовтня стартував в Ковелі та Володимирі. У Володимирі спершу обіцяють дати тепло в лікарні, а в п'ятницю в заклади освіти, а також у всі міські установи та житлові будинки. Міський голова Ковеля Ігор Чайка каже, що школи й садочки вже почали пропалювати. Також із 16 жовтня мають увімкнути тепло в лікарнях, закладах соцзахисту та домівках ковельчан. А в Нововолинську опалювальний сезон почали ще вчора. У першу чергу подали тепло до міської лікарні. З п'ятниці 18 жовтня почнуть опалювати освітні заклади та житлові будинки, обіцяє міський голова Борис Карпус. Тим часом дорожники закликають автомобілістів перевзути свої автівки. За прогнозами синоптиків, вночі та вранці 17 жовтня на території Волинської області очікуються заморозки в повітрі, місцями туман. У наступні кілька днів температура повітря вночі знизиться до 5 градусів морозу. У Луцьку в середу вдень до 11 градусів тепла, в області не більше 12.
У Ковелі вирішили багаторічну проблему з водопостачанням. Влада області кличе на розмову підприємців. Волинь втратила на війні захисника і захисницю. Трагічні звістки з фронту вкотре надійшли на Волинь. На війні загинув Віталій Бичихвост із села Башлики Цуманської громади. Військовослужбовцю було 19 років. Його серце перестало битися 11 жовтня в районі Кривошиївки Луганської області. Висловлюємо щирі співчуття рідним героя. На щиті додому повернеться захисниця Марія Рибіна. Вона уродженка міста Торецьк Донецької області. З перших днів Великої війни її матір та син живуть у селі Комарове Ратнівської громади. Марії Рибіній було 32 роки. Померла 13 жовтня в лікувальному закладі Сум. Висловлюємо щирі співчуття родині захисниці. У Ковелі попрощалися із захисником України Володимиром Кашубою. Йому було 45 років. До повномасштабної війни працював водієм. У 2005 році підписав контракт зі Збройними силами України, служив артилеристом. Маму втратив рано, батько помер перед початком Великої війни. Маючи військовий досвід, минулоріч Володимир сам пішов на війну. Служив оператором зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини А-4647. Загинув 10 жовтня на полі бою у Курській області. На похороні представники частини, в якій служив ковельчанин, вручив відомчу відзнаку полку «Рубіновий щит» тітці Володимира Кашуби. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. Мамі загиблого захисника з Волині Олександра Голодюка вручили його посмертний орден за мужність третього ступеня. У Маневицькій громаді кажуть, Олександр був талановитим музикантом, незмінним звукооператором та педагогом. Захищати Україну від російського окупанта пілот безпілотних літальних апаратів пішов у вересні минулого року. 23 січня цьогоріч на Донеччині він загинув. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку президент відзначив солдата Олександра Голодюка орденом за мужність третього ступеня посмертно. На Волині запускають платформу для діалогу влади та бізнесу, яка працюватиме при ОДА. Голова Юрій Погуляйко каже, що в такий спосіб хочуть покращити діалог влади та суб'єктів господарювання, знати потреби та проблеми підприємців та, звичайно, допомагати у розв'язанні.
Олександр Антоненко. Під час таких онлайн-зустрічей підприємці матимуть можливість не лише озвучити проблеми, а й донести до керівництва краю свої пропозиції щодо покращення економічного клімату.
Мабуть, велика частина підприємців, особливо представників малого бізнесу, не мають такої можливості, щоб швидко звернутися, швидко отримати інформацію, вирішити проблеми. Тому, на мій погляд, це чудова нагода, і її потрібно використати. Чим більше буде якісних звернень, тим більші шанси, що нас почують.
Перша онлайн-зустріч на тему бронювання працівників та комунікації з ТЦК та СП відбудеться в четвер, 17 жовтня, початок о 14:00. Приєднатися до заходу можна за попередньою реєстрацією.
Це буде форма, у якій необхідно вказати, яке підприємство ви представляєте, та зазначити короткий зміст питання, яке потребує розгляду. Після цього всім зареєстрованим прийде посилання на платформу Zoom з часом та датою проведення заходу.
У Ковелі завершують масштабний проєкт, який зробить комфортнішим життя сотень людей. Мова про тих, які досі отримували воду систем централізованого водопостачання місцевого залізничного вузла.
Так склалося історично, що наші люди отримували послуги водопостачання від двох водоканалів. Це залізничний водоканал і наш комунальний. І останнім часом дуже багато нарікань було на залізничну воду, на її якість. Та й в ціні, власне, вона вища, ніж наша комунальна.
Якщо рівняти тариф КП «Ковельводоканал» на сьогоднішній день становить 19 гривень 80 копійок, то тариф Української залізниці для населення більше 27 гривень, майже 28.
Такі суми змушені були платити ковельчани, які живуть неподалік колій. Так як спершу був збудований водогін залізниці, а комунальний значно пізніше, вода в їхні будинки надходила з іншого джерела. Люди шукали кращого.
Були неодноразові звернення на Ковельську міську раду, були неодноразові звернення мешканців до нашого підприємства, в зв'язку з чим ми якраз ініціювали, Ковельська міська рада підтримала дані проекти і от реалізовуємо, так би мовити, їх зараз, втілюємо в життя. І сподіваюся, до кінця року ми всіх споживачів, яких заплановано, переключимо вже до наших водопровідних мереж.
Для цього комунальники не просто замінили старі труби на нові й сучасні, а під'єднали водогін частини ковельчан до мережі комунального підприємства «Ковельводоканал». Тарас Матвійчук оцінює, це надважливий крок у розбудові сучасного міста, а головне – це важливо людям.
Ми прокладали нові водопровідні мережі по вулиці Чубинського, Вербицького, частково Залізнична вулиця. І це один проєкт, і інший проєкт – це вулиця Косачів і Драгоманова. Загальна протяжність вже прокладених нових мереж чуть-чуть більше 1 кілометра, тобто по одному проєкту 665 метрів і інший проєкт 350 метрів водопровіду. Нові водопровідні мережі з поліетиленових труб.
Виконавцем цих робіт була фірма «Луцькспецбуд». В результаті Більш як 350 домогосподарств наших будуть переведені з послуг залізничного водоканалу на послуги нашого комунального водоканалу і, власне, будуть отримувати ці послуги і якісніші, і дешевші.
Треба сказати, що досвід такого перепідключення ковельські комунальники вже мали. Частину приватного сектора та декілька багатоповерхівок із залізничного на комунальне водопостачання перевели ще кілька років тому. Відтоді, за словами Тараса Матвійчука, нарікання на смак, якість і ціну води жодного разу не було. До кінця року, сподіваються, у водоканалі вони зникнуть у ще 350 споживачів. У перспективі перепідключити до міського водогону абсолютно всіх ковельчан.
Особливо це мікрорайон Ковель-2. Там у нас є розроблена схема, гідравлічна модель повністю для переведення даного мікрорайону на водопостачання від КП «Ковельводоканал».
Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.